Привіт-привіт! Знаєте, останнім часом зауважую таку тенденцію. Дзвонять потенційні клієнти для того, щоб записатися на сеанс. І після того, як вони чують, що українська не моя перша мова, а зрозуміло, що якщо це несподіваний якийсь дзвінок, я можу десь розгубитися, можливо, трошки <laughs> повільно добирати слова, добирати фрази, тим паче, що ну, психолог має добирати фрази часто. І ну, люди чують, що це не моя перша мова. І кажуть таку одну і ту саму фразу часто зараз. Ем, якщо українська – це не ваша перша мова, то ми, для мене окей спілкуватися з вами російською, взагалі немає проблем. Я ще і, і жодного разу мені не сказала ця людина, для якої українська мова є першою, є рідною. Ніколи. От тільки ті люди, з мови яких я також чую, що для них першою є російська. І, скоріше за все, в побуті, в побуті також є досі російська. І от я вчора буквально відповідала чоловікові, я кажу, ні, для мене не окей, тому що я сама довго переходила, і назад я переходити не буду і не хочу. Те, що я, може, ну, не завжди швидко, не завжди влучно розмовляю, це не означає, що я не можу розмовляти, це не означає, що я мучаюся, бо він мене спитав, навіщо ж так мучитися, так знаєте, наче я реально мучаюся. Ну, я не думаю, що в мене настільки погана мова, щоб вона звучала, як те, що я мучаюся. Ось, я сказала, що ні, але я кажу, ну, ви можете зі мною розмовляти, будь ласка, російською, якщо хочете, тому що, ну, я просто розумію, що в спілкуванні з психологом настільки часто у людей зачіпаються дуже глибокі такі душевні струни, що навіть рідною першою своєю мовою буває так, що дуже складно людині сформулювати, що вона відчуває, свої почуття, свої емоції, не кажучи вже про лінгвістичне навантаження для мозку. Тобто іноді, особливо, коли там певні техніки такі використовуються, то коли йде робота з підсвідомістю і робота з емоціями, у мозка йде дуже сильне навантаження і психологічне навантаження. І тому, коли людина починає там посередині сеансу розмовляти зі мною російською, приходить, навіть не помічає це, я точно не буду робити <laughs> там ну, те, що зауваження навіть, ну, для мене це абсолютно нормально, тому що я розумію, як мозку важко буває працювати на сеансах. От. І тому я сказала йому, що ну, для мене не окей а, самій розмовляти, але якщо ви будете зі мною розмовляти російською, то, ну, будь ласка. Я відчула, Що неприємно людині. Тобто я розумію <laughs> тепер, бо я думала, чого вони всі такі чемні стали. А тепер я зрозумію, що це не до мене, це до себе. Вони хочуть до себе, ну, щоб з ними спілкуватися їхньою першою мовою. Ось, вони, їм так легше. І тому що коли вони розуміють, що інша українка також там з російськомовних, зі зросійщених терен розмовляє українською, то багатьом якось соромно відповідати російською, їм не хочеться. Ось. І замість того, щоб сказати, ну, або просто спілкуватися зі мною російською, або сказати, що мені не хочеться, вони починають отаким от, <laughs> отаким от, знаєте, як це сказати, зигзагом, значить, підводити мене до цього, що а якщо вам зручніше, ну ні, мені не зручніше. Ось, але <laughs> в процесі консультування я можу ем, консультувати, будь ласка, і людину, яка російськомовна, і україномовна, і англомовна також. Єдине, що я буду розмовляти українською або англійською, російською я розмовляти не буду. Але оцей зигзаг, <laughs> знаєте, останнім часом мене реально якось так трошки бентежить. Тобто, знаєте, так, давайте знову всі культурно переходити на російську, бо начебто я, я роблю вам реверанс. І я, до речі, ну, для себе я так прийняла, я не нав'язую нікому, я для, для себе просто прийняла, що подобається мені, не подобається, але ситуація є така, яка є, і наразі російська мова друга за поширеністю в Україні досі, на жаль. Тому я зауваження нікому не роблю, я просто нею не розмовляю. А люди наші нехай самі обирають. Я, я її розумію, але просто я нею не розмовляю. Ось, нехай вони самі обирають, там українізовуються вони, не українізовуються, чесно, бо це вже питання мене трошки дістало. Ось, але оці зигзаги щось мені не подобаються. Такі, знаєте, якщо вам зручно, читай, мені так зручно. <laughs> Ось, ну окей. Ну окей.